Доброго часу доби, шановні колеги. Щоб відправити звіт з місця виконання робіт, звіт про оперативне залучення, необхідно мати встановлений додаток Survey один, два, три. Після входу в додаток обов'язково при першому завантаженні потрібно ввести підключення до українського порталу IMSMA за посиланням U A IMSMA крапка org портал. Додається через відповідне вікно. В мене вже додано. Вводимо реєстраційні дані порталу. Входимо до додатку, де ми маємо завантажити або поновити форму СЕСУ E O D Spot Task. Після цього запускаємо форму, натискаємо збирання і отримуємо цю саму форму. Форма СЕСУ E O D Spot Task призначена для звітування про оперативне залучення піротехнічного підрозділу. Складається з шістьох змістовних аркушів. Перший аркуш має назву «Загальна інформація». Він е, передає інформацію про дату звітування, про організацію та приналежність підрозділу, наприклад, Головне управління Д С Н С у Харківській області, дозволяє переключатися на звітування з оперативного залучення на повідомлення про виявлення В Н П від громадян та на звітування про виконання планових завдань. Якщо ми звітуємо про оперативне залучення, обов'язково потрібно ввести номер заявки. Номер заявки – це обліковий реєстраційний номер за сервісом протимінної діяльності України диспетчерської служби сто один. Дата наказу на виконання робіт, згідно якого піротехнічний розрахунок залучається до виконання заявки.
Обов'язково для заповнення поля позначені червоними зірочками. Незаповнення цих полів призведе до неможливості відправлення звіту. Бачимо, що на першій сторінці загальна інформація заповнені всі поля. Можна переходити на наступний аркуш для продовження заповнення звіту з оперативного залучення. Змістовний аркуш «Територія» призначений для введення інформації про вид та підвид особливості локації в місці проведення піротехнічних робіт під час виконання заявки або про спрямування планового завдання за наказом. Наприклад, якщо під час виїзду для реагування на повідомлення роботи проводяться поруч в огороді, то допустимо вказувати територію землі сільгосппризначення. Хоча більш вірним буде вибір підвиду приватне домогосподарства, виду житлові райони, через те, що ця територія саме до нього відноситься. В той самий час при виконанні планового завдання, наприклад, обстеження лінії ЛЕП для її відновлення, необхідно обирати підвид лінії електропередач виду критична інфраструктура. Не потрібно зважати на те, що піротехнічний підрозділ перевіряв дорогу до ЛЕП для бригади електромонтерів, яка проходила через загальну територію житлових районів, землі сільхозпризначення або лісову зону. Тобто вказувати потрібно саме спрямування завдання, а не характеристику локації. Це спрямування має бути одне, багатоваріантний вибір не передбачений. Переходимо до наступного аркуша. Місце виявлення В Н П або місце виконання робіт. Цей аркуш призначений для поступово послідовного введення адреси місця виконання робіт. Адреса вводиться за допомогою випадаючих переліків. Ці випадаючі переліки відповідають рівню адміністратив-, адміністративного устрою і заповнюються зверху донизу. Заповнення, заповнення знизу вверх неможливе. Всі поля цього аркушу є обов'язковими для заповнення.
От таким чином заповнюється цей аркуш. Незаповнене будь-яке поле цього аркушу призведе до неможливості надати звіт. Після заповнення всіх полів переходимо до заповнення змістовного аркуша чотири «Хід виконання робіт». Це найбільш змістовний аркуш, який містить інформацію про дату виконання робіт, місце виконання робіт та фіксує конкретні В Н П, які можуть бути виявлені під час виконання робіт. Дата виконання робіт – це дата, за якою буде складено акт, це дата виконання робіт. Вона дуже просто заповнюється, достатньо двічі тапнути по полю і буде обрана поточна сьогоднішня дата. Але можливі варіанти вибору дати. Місце виконання робіт вводиться за допомогою карти. Якщо керівник піротехнічного підрозділу знаходиться безпосередньо в місці виконання робіт, достатньо натиснути а, відповідний символ для позначення поточних координат. Вони будуть зафіксовані на карті. Також є можливість е, додати координати вручну. Розділ «Додати координати вручну» знаходиться у згорнутому вигляді. Для того, щоб його розгорнути, достатньо натиснути на трикутничок зліва назви розділу. І появляться відповідні поля для заповнення координат вручну. Широта – це е, лінії паралельні екватору, довгота – це лінії паралельні меридіану. В будь-якому разі е, тут у формі є підказка про те, що перша цифра для території України має бути більшою, ніж друга цифра. От по центру Києва ми бачимо широта п'ятдесят, довгота тридцять. Це для того, щоб додавати координати вручну. Але е, якщо ми знаходимося на місці виконання робіт та у нас е, включений, е, включений е, пристрій для фіксації координат G P S, цієї необхідності Немає. Площа обстеженої ділянки вводиться в метрах квадратних. Це також стосується площі обстеженої акваторії. Заповнюється одне з цих полів. Відповідно до того, працює піротехнічний підрозділ на суходолі або на акваторії поверхні водній. У випадку, якщо виявлено В Н П, звітуючий має обрати так. У випадку, коли П не було виявлено, ми залишаємо позначення радіобоксу в ні. Якщо В Н П виявлено, потрібно внести назву та кількість В Н П. Щоб внести кількість і назву В Н П, потрібно нажати на е, значок плюса або хрестика. Обрати приналежність до конфлікту вибухонебезпечного предмету. Е, можна обрати сучасні або е, минулих війн. І виконати пошук за моделлю В Н П. Під час виконання пошуку рекомендовано е, пробувати великі та маленькі літери. Наприклад, е, міна П Ф М в класифікаторі цієї форми записана великими літерами, тому не знаходиться, якщо ввести маленькими. Якщо ввести великими, от, будь ласка, ми маємо П Ф М. Всі інші поля заповнюються автоматично. І обираємо кількість цих В Н П. Таким чином, вся, весь аркуш заповнений. Можна переходити до наступного. В нас є дата, в нас є координата місця виконання робіт, площа обстеженої ділянки та позначено В Н П. Обов'язкові поля, нагадую, позначаються зірочками. І при незаповненні будь-якого поля з зірочкою відправка звіту буде неможливою.
Переходимо до заповнення передостаннього аркушу, насправді останнього змістовного аркушу, на якому потрібно позначити шляхом вибору з випадаючого переліку ім'я, прізвище та по батькові керівника піротехнічних робіт. Він випадає з переліку, але звертаю вашу увагу, якщо в нас не буде заповнено <clears throat> поле підрозділ, то ми не зможемо заповнити поле керівник робіт. Якщо поле підрозділ буде заповнене, то ми будемо мати змогу обрати керівника робіт. Також е, на цій сторінці ми маємо змогу сфотографувати або прив'язати вже готову фотографію з В Н П до нашого звіту. Переходимо на наступний аркуш. Цей аркуш не заповняється керівником піротехнічного підрозділу. Цей аркуш призначений лише для адміністраторів системи, системи IMSMA. Тому е, при наявних заповнених п'яти аркушах ми можемо відправити наш звіт. Відправлення відбувається шляхом натискання на е, птичку знизу справа. Вибираємо «Відправити» і звіт потрапляє до бази даних. Таким чином, звітування з оперативного залучення завершено.